Подаруйте собі неймовірний комфорт разом з Розпакуй ТВ. Колекція утеплених домашніх костюмів для чоловіків та жінок Емерсон. Стовідсоткова бавовна, бездоганна м'якість футеру та розширений розмірний ряд до шістдесят другого. І неймовірно вигідна ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Емерсон – це ваші затишні домашні вечори та чудовий глибокий сон. У комплект входять штани вільного крою та зручний м'який лонгслів. Все для максимального комфорту. У колекції практичні та яскраві кольори: бузковий та червоний для жінок та сірий для чоловіків. Виконаний костюм Емерсон із утепленого бавовняного футеру. Це ідеальний матеріал для домашнього одягу. Чудово тягнеться, прекрасно тримає форму і дає тілу дихати. Дозвольте собі насолоджуватися затишком та комфортом. Встигніть замовити утеплений домашній костюм Емерсон усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Натуральна бавовна, модні забарвлення та широкий розмірний ряд. Телефонуйте!